Всім адменкусенятам вітання. Це проходження Фредді в космосі. Якщо що, я зроблю туторіал, це на Ворлді треба. Я, можливо, зроблю туторіал, як пограти в Фредді в космосі. Ну, і дивіться. В чому сенс гри? У нас є така пулялка. Ну, така собі. Не лякайтеся, що нам оце пишуть. Це нам бос пише, він там буде. Але зараз. Так. Нам треба оці штуки. Нам треба їх оце бити. Я так поняв, я з минулих дублів цього відео я поняв, що тут можна бити все, не крім цих штук, а крім там лазерів будуть. Фух, я вперше прийшов це місце і з мене 100 сердечок. До речі, бачила я там містера Кекса? Підібрав капкейк. Ага. А на що я підібрав собі сердечко? Я думав, в мене буде 103. О, кіт, лол. На жаль, кота бити не можна. І за це респект. Тому що я проти насилля над тваринами. До речі, цей кіт, він появлявся в одній із інших ігор. Тут на Ворлді. Де там за цю міні-гру з котом можна було отримати кошмаріонетку, чи як там? Ото кошмаріонетку. Ну, де там хеллоуінське оновлення в FNAF 4 було. Що була замість кошмара. Ні, ну в принципі тут можна ці камери бити, але це не сильно допомагає зараз. Бо там далі. О. Давай. Ну зараз у нас така перезарядка. Там ще вона буде збільшуватись з капкейками. Капкейки вони на оцю пулялку вони міняють нам її. Роблять нам краще. А ви що подумали гірше? Пам'ятаєте, на початку вона була така жовта пулялка, а тепер вже отака. Типу, вона була не жовта, типу патрони оці були жовті. Що, якими я стріляю зараз? Ай. Окей, кекс. Я їх повністю ламати не буду, просто отак зроблю. Їх розвести легко. Фречка, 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 фречка. Ось це отакі, не то, що боси. Боси там взагалі він боси. Це такі амбали.
Якщо ви будете теж проходити по моєму туторіалу, який я скоро запишу, то оці амбали, не підходьте до них прям вплотну. Бо вони по 10 сердець знімлять. Це майже як бос, вони знімлять. І за одну базову атаку боса. Оці от штуки це така, а потім буде в дупі заноза. Окей, 72 це погано. Тут ще такі щупальця, до речі, є. В цій грі можна все бити. Крім там одної штуки. Я вам потім покажу, як ці кульки взагалі проходимо. Але це буде довго ці кульки. В основному тут майже вся гра в цих кульках. То я вже привик їх бачити. Так, я це без вас іноді грав. Оце зараз кекс давайте заберемо. От до цих слаймів з FNAF World морозного світу можна підходити вплотну. Але тільки як вони отак стрельнуть. Бо так стрельнуть по вас. А ще круто, що наш Фредька вміє стріляти через стіни. Це іноді допомагає. Кексик. Це трішки не те, щоб спідран, але я хочу пошвидше це відео закінчити. Не те, що я не люблю відео знімати. Звичайно, я люблю для вас відео знімати. Але просто в мене там є ще справи. Ну там, з іншої сторони, там кекс, але за там треба одну штучку в майбутньому побачити. Я не хочу вам спойлерити багато. Ну серйозно. Ну, типу, нащо вам спойлери, якщо це вже скоро буде? Не знаю, як ви, а от я не знаю, як хтось з вас може бути. А от я не люблю спойлери. Ні, трішки люблю, але так, невеличку дозу спойлерів. А там в Бравл Старсі, ой, нове оновлення, колаборація із Subway Surf, Surf, чи як. Там тупо все злили, все оновлення просто злили. До найменших деталей. Але ми не в Бравл Старс, ми в Фредді в космосі. Не дивіться, чому я зараз спускаюсь. Я просто хочу одну штуку перевірити, чи я не пропустив. Пропустив. Пропустив я одну штуку, да. Тут як в оригінальному FNAF World фантомні блоки. Але я тільки... <clears throat> Оце я вам казав. Добре, що ці штуки можна знищувати.
Плюс оцей паркури з цими штуками. Я зву паркур помри або помри. Бо просто це ці штуки, якщо вони зверху на тебе прилетять, то все. Ти їх не зможеш розстріляти, ти їх не зможеш знищити, а вони тебе на раз і два. Це мені зараз везе. От бачите, про що я? Вони ще отак рикошетять. Непонятно якось. Що я собі клавіатуру виключив. Ай! От про що я вам казав? Вони можуть знизу піджидати або зверху піджидати. І ти нічого не зробиш з цим. Ну, типу, змирись, ти втратив сердечко. Вот ця штука. Jump. Coil. Ні-ні, це не пародія на Roblox. Фух. Вона полетіла далі. Фух, ну поки мені везе. Ці штуки вони по всьому будуть стрибати. По всій грі. Вони будуть як іконка DVD. Він каже, що тупик, тупик. Знаємо ми, який це тупик. Так? Щось не смішно вийшло. Падаємо вниз. Оце дуже ризикований момент, бо вони тут всюди. Всюди, де є люди, всюди, де є ведмеді. От тепер ми йдемо туди лутати той кекс. Тупо зажимаємо. Зараз намагаємося не вмерти. Обстріл! Ой. Зробили цю гру складною. Вони зробили цю гру складною. У мене 10 сердечок, я це не переживу. Давай, одну цю штуку. Є, я якось переміг. Ох, оце вже солідно. Сердечко. Супер.
Тут мало які сфери дають сердечки. Ага, на цю сторону я згадав. Да, так, тут можна так іноді трішки встрягти. Але це нічого страшного. Це хоч не баги. Це просто така фішка. Дарма я тих слаймів тоді не вбив. Ой, як я давно не бачив цей камінь. Знаєте, як довго в цих кульках, і потім різко цей камінь. Як воно мене дамажить? Пам'ятаєте, раніше не дамажить. 7 сердечок, іди. І я йду до боса, 7 сердечок. Таке. Давайте. Не пишіть мені, що я там не паркурив ніколи в Майнкрафті. Я в Майнкрафті паркурив багато разів. Я взагалі, можливо, колись Майнкрафт теж буду знімати, ну там, серії виживання. В хардкорі. Це можливо, це можливо. Я, в принципі, різні ігри знімаю. Так, ідеально. Сюди. Він каже, що неправильна дорога. Сюди не треба. Це ви там його ще не бачили, а я його бачив, бос. Але він там дуже важкий, я його майже вбив. Бо там НЛО літає там. Так, оці штуки треба кіляти зразу. Зразу треба кіляти ці штуки. Вони чомусь на камери схожі із Фредді. Ай! Опа, Металмен. Одне сердечко. Фух, Металмен мені дав сердечко. Це добре. Не питайте, звідки я знаю його ім'я. Я в Таморлу багато грав. А от оці лазери це вже проблематично, бо їх не можна кіляти. Тихо. Тихо. Одне хп, одне хп. Так. Обережно. Фух, сердечка. І знову 7. Тут вже було багато лазерів.
Так, треба трішки відійти. Мені страшно. Іду. Тікаю. Він не в моєму полі зору. Значить, він іде назад. Він йде до мене. Я його переміг. Його нічого не випало. Офігеть. А от НЛО це вже проблема. Це вже проблема вищого масштабу. Ну нічого. Боса ми вб'ємо у нас в наступному випуску. Всім goodbye.